Мої вітання. З вами Олександр Янковський та Крим Реалії. Це програма про те, що насправді відбувається на півострові. У цьому випуску ви дізнаєтесь. Нова траса Таврида. Скільки будинків на півострові буде знесено для того, щоб пов'язати Росію з кримськими містами?
Будут сносить дом. Что нам дадут?
Спорожнілі кримські вокзали. Чому місцеві не користуються залізничним транспортом?
Вот почему сейчас запах такой появился, туалетом пахнет.
Що змінилося за останні 2 роки на вулицях Сімферополя? Які тролейбуси та автобуси обслуговують маршрути? Та чому городяни знову незадоволені?
Они просто ненавидят нас.
А також ви дізнаєтесь, до яких країн світу можна полетіти з єдиного кримського аеропорту. Та для чого пропонується побудувати другий.
Самый большой проект.
А ви дивитесь Крим Реалії. Траса Керч-Севастополь в останні 2 роки постійно завантажена транспортом. І це не дивина, оскільки саме цією дорогою зараз до Криму доставляється переважна кількість товарів та на відпочинок приїжджають автомобілями російські туристи. У грудні цього року російські чиновники вирішили розпочати будівництво нової дороги, так званої траси Таврида. І вже стало відомо, що через неї буде знесено декілька десятків приватних будинків біля Сімферополя. Остаточна кількість нікому не відома, оскільки будівництво розпочали без обговорення та навіть без експертизи. У ситуації розбиралися наші кореспонденти.
Затишне передмістя Сімферополя. Тут і фруктові сади, і добротні будинки. Стояти всьому цьому недовго. Геодезист вже відміряє місце для швидкісної траси. Заради неї знесуть оселю цієї жінки.
Вот мы тут живем. Здесь и должна, уже снимали наш дом. 4 хозяина здесь. В каждом доме почти, ну вот нас 4 человека. Будут сносить дом. Что нам дадут? Неизвестно ж, правда? А нам жить где-то надо. У нас и огород есть, у нас все есть. Дело ж не в нас. Что захотят, то сделают.
Загалом зруйнують близько 20 будинків. Майбутня дорога розріже село навпіл. Усе заради того, щоб за 2,5 години можна було подолати 280 кілометрів. Це протяжність траси від Керчі до Севастополя.
Вот жизнь прожили, и на старости лет придется чем дышать. Это ж понятно, какая тут будет трасса и сколько будет транспорта. Все люди плохо относятся. С кем я не разговаривала,
Однак не всі місцеві налаштовані проти дороги.
Надо так надо. Это ж такое дело.
Одни радуются, что сносят, а другие плачут, что не сносят. Говорят, мы так надеялись, потому что дом старый, дом течет, а средств нет.
Оголошення про знесення будинків у селі обірвали. Місцева влада заспокоює людей обіцянками про гідну компенсацію. Мовляв, врахують усе.
В том числе все те улучшения, которые на земельном участке присутствуют. Да, это, будь то это тротуары, там, посадки, какие-то хозяйственные постройки и уровень ремонта, да, внутри помещения.
Але чиновники мають звичку змінювати плани. Кількість з'їздів та розв'язок на трасі вже зменшили вдвічі, а її ціну навпаки збільшили.
Сама дорога Таврида, получается, от Керчи до города Севастополя будет стоить вот в 4 полосы будет стоить где-то 85 миллиардов рублей.
Влітку йшлося вже про 128 мільярдів рублів. Коли Таврида подорожчала до 139, у російському уряді заявили – грошей більше не буде.
Максимальная цена дороги, вот те параметры, которые определены, они уже корректировке не подлежат.
Майбутня дорога була надією для деяких незаможних кримчан. Ці селяни сподівалися, що під бульдозер потрапить їхній будинок, але траса їх оминула.
Да пусть бы снесли бы этот дом. Ну, конечно, может быть, переселили бы куда-нибудь получше. А так, ну, уже надежды вообще ни на что нет, ни на кого.
Для людей, чиї оселі все ж таки зруйнують, будівництво Тавриди – трагедія.
Двое несовершеннолетних детей у меня. И куда это все? Хотя говорят, что никто вас спрашивать не будет, и будем... Это федеральная трасса. Люди, которые здесь собирались в субботу, они все говорят, ну как так, мы положили жизнь на это. Сколько денег это, там ветхое жилье, и их не хотят сносить.
Ну как отреагировали? Вот представьте себе, ну как можно отреагировать? Ну вот представьте себе, вначале не спали, 4 месяца мы не спали.
Днями кримські депутати дозволили розпочати будівництво дороги, щодо якого ще немає висновків російської державної експертизи. Тож панькатися з незадоволеними селянами ніхто не буде. Артур Гаспрін для Крим Реалії.
Ви дивитесь «Крим Реалії». Сьогодні ми говоримо про транспорт на півострові. А власне про нову трасу Таврида. У нашій студії транспортний експерт Дмитро Беспалов. Добрий день.
Здравствуйте.
Дмитро, таке питання. Скажіть, на вашу думку, чому лише за рік кошторис цієї траси зріс в 3 рази?
Ну, наверное, потому что это еще не окончательная стоимость этой дороги. Дело в том, что окончательную стоимость любой автомобильной дороги, которая строится где-либо в Украине, в России, где угодно, можно определить только после того, как разработан проект этой дороги и проект прошел экспертизу. То, что сейчас, та стоимость, которая указывается сейчас, это технико-экономическое обоснование, это сравнительная стоимость для того, чтобы выбрать оптимальный коридор.
Але дивіться, вже кримське це керівництво говорить про те, що вони розпочинають будівництво дороги навіть без експертизи. Як це можливо?
Ну, есть, в принципе, прецеденты, когда нужно гнать какие-то сроки, то делается, проект бьется на кусочки, то есть делается там 10 километров, 20 километров проект, потом его начинают строить. То есть это возможно, такая практика есть. Делать без проекта, ну, все-таки нельзя. Скорее всего, это речь идет о том, что будет разбито.
Добре, а чи можливо побудувати таку дорогу чи дорогу такого рівня без того, щоб, знаєте, не було потрібно зносити жилі будинки?
Можно, но это будет дороже. То есть, как правило, есть трасса у любой автомобильной дороги, и кривые этой трассы требуют ну, сноса или обхода каких-то участков. Это могут быть туннели, то есть нужно некоторые участки проходить туннелями. Это могут быть какие-нибудь эстакадные решения, надо пройти, например, какой-то овраг. И, к сожалению, на пути трассы часто становятся какие-то поселки и дома, и зачастую их приходится отселять и расселять.
Дмитре, іще таке питання. От російські чиновники сподіваються, що після побудови Керченського мосту транспортний потік до півострова з Росії збільшиться в 4 рази. На вашу думку, чи впорається нова дорога з таким навантаженням транспорту?
Ну, опять же, нужно будет смотреть. Я уверен, что наверняка они делали какие-либо расчеты, то есть там есть определенная расчетная интенсивность. И, скажем так, если транспортное планирование — удивительная вещь. А транспортное предложение, дорога — это транспортное предложение. Это город, страна предлагает вот-вот-вот можно примерно вот так вот доехать отсюда сюда. И транспортное предложение во многом формирует спрос. Если там будут пробки, если на этой дороге, на подъездах, на каком-то узле будут пробки, то человек просто не поедет туда, не будет увеличения в 4 раза, будет увеличение там, в 2 раза и так далее. То есть эта дорога сформирует определенный на нее спрос, и она все равно придет в баланс, в равновесие. Транспортная система города, страны, чего угодно, всегда приходит в равновесие, всегда она устаканивается между временем, расстоянием.
Дякую, Дмитре. Ну а далі від наземного транспорту до повітряного. Ще у березні 2014 року Україна закрила повітряний простір над Кримом. Втім, літаки до Сімферополя все ж таки літають. Куди можна полетіти з єдиного кримського аеропорту, дізнавалися наші кореспонденти.
У лютому 2014-го вони мовчки захопили аеропорт Сімферополя. Одні знали, а інші здогадувалися, що це російські спецпризначенці. Їхнім прикриттям були місцеві.
Собрались гражданское население Крыма, гражданское, неоплаченное. Нам никто не платит никаких зарплат. Мы сами по своей инициативе здесь находимся для того, чтобы предотвратить сюда появление политиков разного толка.
Тоді ще народний депутат України все ж таки прилетів на півострів. Його зустріли так.
Невдовзі Україна втратила контроль над кримським небом і закрила його. Літати на півострів заборонила і Європейська організація з безпеки польотів. Російська влада пробувала налагодити хоч якісь міжнародні рейси, але проіснували вони недовго. Зараз працює лише російський напрямок. Ця кримчанка стала 5-мільйонною пасажиркою, принаймні за підрахунками аеропорту.
Мы можем преодолеть отметку в 5,2 миллионов пассажиров, что будет являться абсолютным историческим рекордом аэропорта Симферополь, поскольку аналогичный пассажиропоток был зафиксирован в 1991 году.
2014 року пасажиропотік аеропорту Сімферополя зріс більше ніж у два рази. За рік кількість авіапасажирів знов злетіла. Кримська влада мріє відбудувати новий термінал, що прийматиме до 10 мільйонів людей на рік. На це потрібні 32 мільярди рублів.
Самый крупный инвестиционный проект, реализуемый на территории Республики Крым за все годы, включая независимость в данном случае, включая нахождение в составе Украины, включая последние 2 года уже как субъекта Российской Федерации. Самый большой проект.
Не в сезон із кримської столиці можна вилетіти до 9 російських міст. Найбільше рейсів до Москви. Зараз найдешевший квиток туди коштує близько 2200 рублів. За подорож до далекого Новосибірська треба віддати понад 6100 рублів. За кожного пасажира цього рейсу Росія дасть авіакомпанії субсидію – ще 4800 рублів. А от Україні за польоти на півострів ніхто грошей не платить. Хоча вона й вимагає від російських компаній понад 700 мільйонів гривень штрафу. Змусити заплатити могла б Європа, але та не використовує своїх важелів.
Европейцы не захотят, чтобы россияне ответные санкции применили. А это для них действительно огромные потери. Это и Транссибирь, это и трансполярные, это и полеты в Россию, в саму, в Москву и в Питер. Ну, для сравнения, если Люфтганза летает в Украину, ну, 6-7 рейсов в день, то в Россию до прошлого лета это были десятки рейсов в день.
Посунути російських військових в аеропорту Бельбек мріє влада Севастополя. Начебто і інвестора знайшла. Термінал іншого бізнесмена Ігоря Коломойського націоналізували.
Мы предлагаем ту концепцию, которую разработали, это low cost, это работа с 1 мая по 1 октября, это небольшой объем инвестиций с точки зрения возведения аэровокзального комплекса и топливозаправочного комплекса.
Севастопольці не проти власних повітряних воріт.
Все для народа, все для нас. И для нас, пенсионеров, тоже.
Я не могу ощутить, как это, нужно мне нам или нет.
Улучшать надо этот аэропорт, который есть, да и все расширять.
Мне кажется, достаточно.
До Симферополя тяжело добираться. Таксисты берут очень даже дорого. <laughs> Поэтому он здесь нужен.
Польоти до Криму й далі матимуть попит серед місцевих і росіян, бо подорож поромом незручна. Утім, якщо Росія таки зведе Керченський міст і скасує субсидії для авіакомпаній, аеропорти можуть спорожніти. Рустем Халілов для Крим Реалії.
Ви дивитесь «Крим Реалії». Сьогодні ми говоримо про транспорт на півострові. В нашій студії Василь Яблонський, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень. Добрий день.
Добрий день.
Пане Василь, ну дивіться, да, чи мала Україна 2014-2015 роках, да, інший шлях в обмеженні залізничного та авіасполучення?
Очевидно, що ні, і навряд чи зараз говорити доречно про те, що є зараз інший шлях обмежувати сполучення із Кримом.
Угу. Але є такі думки, що, знаєте, коли говорять люди, що треба, знаєте, що треба було зберегти там і залізничне, і авіасполучення з півострову.
Думки з самого початку були. Ну, очевидно, ми повинні розуміти, що є абсолютно недружні кроки стосовно, можна навіть сказати, ворожі, які вилилися в агресію і анексію Автономної Республіки Крим, і будь-які поступки, які будуть, скажімо, агресору, вони будуть розцінюватись як слабкість з боку України. І зрозуміло, що, як на мене, зараз повинна дотримуватися принципової позиції Україна стосовно певних обмежень. І, ну, очевидно, досить яскраво це було продемонстровано військовими навчаннями, які розпочались вчора і закінчуються сьогодні. Ми пам'ятаємо, що скільки було криків, погроз і всього такого іншого. Слава Богу, все відбувається за планом України. Очевидно, треба діяти таким чином. Це наша земля, це є міжнародне право, є певна підтримка України, і треба проводити свою політику, як от в даному разі із навчаннями.
Тобто ви не думаєте, що до моменту деокупації можливо поновлення залізничного та авіасполучення між Україною та Кримом?
Я не бачу в цьому сенсу з позиції держави Україна. Очевидно, якщо будуть певні поступки, то я не думаю, що це сприятиме деокупації Криму, якщо будуть поступки з боку української держави.
Дякую. Росія продовжує будувати міст через Керченську протоку та виконувати авіарейси на півострів попри міжнародні заборони. У продовженні нашої програми ми покажемо, в якому стані зараз перебуває залізниця на Кримському півострові. Такі тролейбуси та автобуси їздять вулицями Сімферополя. Докладніше за декілька секунд.
Ви дивитесь «Крим Реалії». У середині 19 століття саме на півострові була побудована перша залізниця на території сучасної України. Щоправда, то була військова колія, якою британці транспортували вантажі з Балаклави до Севастополя. І після закінчення війни дорогу розібрали та вивезли до Туреччини. Теперішня кримська залізниця не розібрана, але практично не працює. Куди тепер можна доїхати з Сімферопольського залізничного вокзалу, який за декілька місяців після анексії перетворився на безлюдну примару?
Дорогие друзья, поздравляю вас с возвращением домой и с переходом на настоящее время. Это наш с вами праздник. Ура! Аплодисменты симферопольцам!
Стрілки годинника, що на вежі Сімферопольського вокзалу, майже 3 роки показують московський час. Півострів від решти України відділяє зайва година і перерване залізничне сполучення. Колись біля цього табло збиралися натовпи туристів. Потяги поєднували Крим із різними містами України та Росії. Були навіть причепні вагони до Варшави і Берліна. Зараз напрямок на Берлін має хіба що цей потяг із минулого. Тепер поїзди не виїжджають за межі Криму. Півостровом курсують за кількома напрямками. Обираємо електричку Сімферополь-Євпаторія. Купуємо квиток за 58 рублів і вирушаємо. Пасажири в електричці, хоч і нечисленні, але говіркі.
Ну, не как раньше было. Раньше вот ехали, и вот люди, все, вот как-то интересно было ехать. А сейчас вот никого нету. Почему нету, не знаю.
Ну, конечно, более интереснее, когда хорошие вагоны, более мягкие. Вот был сегодня утром хороший вагон, мягкий, удобство было, все очень хорошо.
Вот раньше при Украине через каждые там 15-20 минут электрички ездили. А сейчас вот, чтобы в Евпаторию попасть мне на электричке, один рейс всего. Как так это? Вот почему сейчас запах такой появился, туалетом пахнет, говном. Извини за выражение, я люблю правду говорить.
Вот сейчас едем и сейчас
И вот подуло, да.
Щоб пасажирам краще дихалось і зручніше сиділось, потрібні гроші. Але на це кримська залізниця не заробляє. Лише минулого року зазнала збитків на суму 5 мільйонів рублів. Наскільки ця цифра виросла зараз, чиновники не уточнюють.
Сегодня перевозки в Крыму пригородные убыточны, как и по всей России.
Вот. И задача их вывода на безубыточный уровень, в том числе и путем покрытия дотаций из бюджетов субъектов федерации, наша основная задача.
У російському Мінекономрозвитку думали навіть передати Кримську залізницю у приватні руки. Щоправда, потім арештували міністра. Втім, у кримських рейок, шпал, вагонів і земельних ділянок вже є власник. Це Укрзалізниця. У неї начебто вкрали майна більше, ніж на 2 мільярди гривень.
Придніпровська залізниця як балансоутримувач цього майна зверталася і до Генеральної прокуратури України неодноразово, причому до Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки. Новий менеджмент Укрзалізниці аналізує всі рішення, можливі сценарії та наслідки позову до Росії стосовно майна залізничної галузі, яке залишилося в Криму.
Поки ж півострів залишається залізничним тупиком. Чимало кримчан вже й забули, коли востаннє їздили потягом.
Я пенсионерка и уже давным-давно не пользуюсь ни железной дорогой, ни другими видами транспорта.
Я не пользуюсь. Вообще уже много лет не пользовалась. Мы как бы на машине ездим. Так, если бы за пределы Крыма, то да, возможно. А по Крыму нет смысла, спасибо.
Вообще не сталкиваемся с железной дорогой, извините.
Открыть железную дорогу, как было раньше. Как было раньше, вот именно.
Як раніше, поки що не буде. Відновлювати сполучення з півостровом в Укрзалізниці не збираються, допоки не зможуть гарантувати безпеку перевезень і не повернуть собі вкрадене майно. До цього часу залізничні ворота Криму лишатимуться зачиненими. Олена Сорока для Крим Реалії.
За останні 2 роки в Сімферополі значно збільшилася кількість легкових автомобілів. І місто просто потерпає від постійних заторів. Чому ж не розвивається громадський транспорт? Спробували розібратися журналісти Крим Реалії.
У тролейбусах розпродають останні квитки по 10 рублів. У січні проїзд коштуватиме вже 12, а у липні – 14 рублів. Подорожчання не зачепить місцевих пенсіонерів та інших пільговиків. Але людей це не тішить. Найдоступніший транспорт ходить не всюди і часто спізнюється.
Кого он может устраивать? Троллейбусов мало. И как-то ходят они пачками, парами почему-то. Вот хотя бы сюда.
Тож літні люди ловлять автобуси та маршрутки. Водії їм зазвичай не раді.
На официальной остановке, и он проезжает, видит, что пенсионер, значит, он проедет аж туда, далеко-далеко. Прямо вот ком в горле становится. Я думаю, что ж ты? А может, я заплачу? Они просто ненавидят нас. Вот. Лучше бы же отменили этот, потому что, ну, в общем, я стараюсь не травмировать себя и платить.
Маршрутки, например, если видят, что у тебя
Вот я ветеран труда. Ну, так ворчат. Езжай на троллейбусе. В общем, выговаривают. Лучше уплатить деньги молча, чтобы не слышать этих всех оскорблений. Ненавидят просто, когда едешь бесплатно.
Водители квалифицированные, культурные, обслуживание пассажиров хорошее.
А я не езжу.
Вообще?
<laughs> Нет, я вот пройдусь немножко, я инвалид, поэтому мне надо немножко походить, а я на транспорте не езжу.
Нечемні водії – не єдине лихо громадського транспорту. Хоч тролейбус, хоч автобус, у заторах усі рівні.
Скажу, что вам паршиво по отзывам. Пробки, пробки.
Пробки мешают, особенно в утреннее время, когда все едут на работу. Большие пробки.
Цього літа на вулиці Сімферополя вийшло 70 нових автобусів. Вони російського виробництва й у муніципальній власності.
Большие такие белые автобусы, в них комфортно с коляской передвигаться. Помимо других маленьких желтых автобусов мы не можем зайти с коляской никак.
Закупівлю нового транспорту в кримській столиці поки не планують, але розмірковують над тим, як зменшити кількість маршрутів, щоб розвантажити місто. Олена Сорока, Іван Стець, Сімферополь.
Наприкінці листопада в публічному просторі знову з'явився Віктор Янукович. Він став давати свідчення щодо подій на Майдані у 2013-2014 роках. А що думають кримчани щодо президента-втікача, ви дізнаєтесь просто зараз.
Виновата вот эта компания во главе с Порошенкой. И там все остальные.
Луценко тот же, Кличко и так далее. Парубий, который комендантом там был. Это все их работа. Но, правда, на них, видно, сверху кто-то давил, типа Америки.
Америка. Конечно, Америка. Все эти печенюшки, все эти вот пастыри управляют, хунта эта вся. Это военный переворот.
Я считаю, он был неправ. Вот кто был неправ, так это Янукович. Он как президент имел полномочия. Он на самом деле все равно мог повлиять на эти события, мог как-то остановить. Ну, по крайней мере, не полностью, естественно, но часть.
І це все на сьогодні. Хочете дізнатися більше про події на півострові? Читайте наш сайт в інтернеті «Крим Реалії». Щодня слухайте радіопрограми «Крим Реалії» на середніх хвилях на частоті 549 кГц, в тому числі і на півострові. З вами був Олександр Янковський та «Крим Реалії». До нових реальних зустрічей.